Ти думав, я умиюся сльозами? Впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі, я Україна. Я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород. Я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка й глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче, нижче падаєш в безодню.